Ще один навчальний рік залишився позаду. Ми пройшли його разом з труднощами й перемогами, з виснажливими днями та моментами щирої радості. Кожен із нас віддав частинку себе учням, свої знання, натхнення, терпіння та любов. Ми бачили, як вони змінюються, дорослішають, вчаться мислити і шукати відповіді на складні запитання. Це наша найбільша винагорода. Так, шлях був непростим, але саме завдяки нам наші учні відкривали нові горизонти, вчилися мріяти і вірити у свої сили. Ми зробили важливу справу, дали їм ключі до майбутнього. Попереду новий рік, а це означає нові виклики, нові можливості, нові ідеї. Ми знову зможемо надихати, творити, запалювати в дітях жагу до знань. Кожен урок – це шанс змінити чиюсь долю. Обов'язково підтримати, навчити, підказати шлях. Давайте увійдемо в майбутнє з впевненістю та вірою, що наша праця має сенс, адже ми не просто навчаємо, ми формуємо покоління, яке творитиме завтрашній світ. Дякую кожному з вас за відданість, витримку й серце, яке ви вкладаєте в свою роботу. Разом ми сильніші, разом ми здатні на більше і разом ми відкриємо нову сторінку успіхів. Напередодні першого вересня ми запитали у вчителів, чим особливо запам'ятався дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік.
Протягом року було дуже багато цікавих подій у нашій школі, бо як інакше. Але найбільше мені сподобалась спільна поїздка нашого колективу до Витачева і Канева. Ще раз переконалась, яка красива наша Україна і який чудовий у нас колектив.
Цей навчальний рік запам'ятався яскравими моментами і миттєвостями, коли ми з дітьми знаходили спільну мову і нам вдалося вирішувати певні проблеми.
Ну, Більше мені минулий рік запам'ятається і запам'ятався, мабуть, саме тим, що е, я випустила своїх діток в дев'ятий клас і чудово відсвяткувала випускний.
Супер!
Мені найбільше запам'яталися олімпіади, конкурси і наші розумні учні, які принесли нашій школі багато перемог.
За минулий навчальний рік мені найбільше запам'яталося те, що, незважаючи на тривоги, діти позитивно вели себе у бомбосховищі, сміялись, жартували, вирішували конфлікти, наче нічого страшного й не було.
Що мені найбільше запам'яталось? Ну, мабуть, мій підпис в наказі про відпустку. Це було найкраще.
Так, шановні колеги, давайте подумаємо, чим запам'ятався нам минулий навчальний рік. Хм. Чим запам'ятався? Чим запам'ятався? Ну, звісно ж, запам'ятався! Тут немає чого думати. Дистанційним навчанням, онлайн-навчання найпрекрасніше, що є в роботі вчителя.
Це був не просто рік, це були моменти, в які ми вже ніколи не повернемося. Звісно, як і кожного року, ми прийшли у вересні до школи, і тут почалося. Звіти, програми, плани, підручники, організаційні моменти, інструктажі. Але та осінь для нас була особливою. Один із найкращих моментів – це, звісно ж, день народження нашого Михайла Івановича. Дякуємо, що ви досі з нами. Ну, якщо серйозно, то осінь – це і Міжнародний день миру, і День українського козацтва, День захисників та захисниць України, Тиждень української писемності та мови, скорботна річниця вшанування жертв голодоморів, а також різні цікаві тематичні уроки, зустрічі, конференції. Зима – це теж неабиякий час для того, щоб діти разом із нами проявили себе. Звісно ж, так і було. Незважаючи на обстріли і знесилення, ми як ніколи були сильними. Інна Василівна очолила конференцію по впровадженню проєкту «Інтелект України» та надзвичайно креативно, професійно, цікаво її провела. Ми не забували про визначні дати, відвідували музеї, виставки, продовжували роботу на олімпіадах та конкурсах. Весна принесла, як завжди, багато надій та сподівань. Світлана Вікторівна підготувала аж дві команди до військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Школа кипіла від роботи. Найрізноманітніші заняття та ігри, розвиваючі вікторини, виразне читання, Боже, чого тільки не було.
Ми проводили День цивільного захисту, знімали тематичні відео. У травні за традицією нагороджували переможців олімпіад та конкурсів. Далі був чарівний випуск. Здається, все. Але так вже мені не подобається це слово не так. Влітку кожен із нас перезавантажився, оновився. Те саме і з дітьми. Сподіваюся, і з батьками теж. Залишається тільки вірити в силу життєдайного палкого українського серця, яке б'ється і живе, а ми – то є його кров, яка кипить у жилах нашої неньки України. Готові? Тоді вперед. Ніхто не обіцяє, що буде легко, але точно знаю, що ви будете робити все для нашого спільного добра.
Коли ворог думав зупинити навчання, ми відкрили двері, двері школи. І коли лунає тривога, ми навчаємо в укриттях, бо в нас є мрія. А українська мрія – це величезна сила. І поки діти йдуть до школи, Україна живе.